Слава Ісусу Христу! Дорогі сестрички, спільнота Матері молитви міста Стрия. Вас вітає парафія, з парафії Святого Йосафата спільнота матерів міста Червонограда. Ми дуже щиро дякуємо вам за запрошення на ваш вісімнадцятий з'їзд Стрийської єпархії і двадцяту річницю вашої спільноти. Дякуємо сестричці Ганні Форостині за запрошення, старшій слугині Стрийської єпархії. Ну, на жаль, ми не могли бути з вами присутні, бо так покерував Господь, що через хворобу ми не могли бути, могли, не могли приїхати, але ми, ми були духовно і молитовно з вами. Тож, ми хочемо вам сказати, що двадцять років спільноти і вісімнадцять років з'їзду вашої єпархії – це такі дуже дві прекрасні дати. Це дві дати такої, такої зрілості. двадцять років спільноті. Скільки часу ви молитеся, скільки часу заносите, стільки молитов до Господа. Ми прийшли в спільноту, і ви, і ми, між іншим, наш також буде скоро двадцять років, через рік ще трошечки. Ми прийшли ще двадцять років тому, ми ще були молодими, юними, але літа прийшли, скроні посивіли, діти виросли, внуки підростають, для кого і правнуки. Але ми не перестаємо молитися, бо наш девіз нашої матері молитви молитва змінює світ. То ми під тим девізом йдемо стільки років, скільки молитов Господь вислухав, скільки всяких чуд відбувалося в спільнотах і в вас, і в нас. Тож ми дуже дякуємо сестричку Ганну, вашій особі. Ви як та квочка, що збирає курчат під своїми крильми. Так само і ви їздите по містах і селах своєї єпархії, запалюєте ту іскорку любові матерям, щоб ви йшли і молилися за своїх діточок. Тож хай Господь дає вам сили, щоб ви в своєму поважному віці, хоч ви вік ваш поважний, але душа молода і енергійна, щоб ви цією енергією духовною і надальше запалювали серця тих молодих матерів. І ваша спільнота, ваша спільнота із Стрийської єпархії дуже численно велика, і ви дуже багато вкладаєте в це праці. Тому хай Господь вас і далі запалює тою духовною енергією, щоб ви і надалі працювали на тому духовному рівні. Хай Господь благословить вас, ваших, ваших пасторів, ваше все духовенство вашої єпархії. Хай вислуховує завжди наші і ваші молитви, щоб настав найскоріше цей мир, за який ми молимося, між іншим наша, наша спільнота щоденно від початку війни, не перестаючи, кожен день не перер-, не безперервно молимося за мир в Україні, за наших воїнів, за всіх тих, хто спричиняється до нашої перемоги. То хай Господь буде милосердний до наших молитов і завжди вислуховує їх. Хай принесе нам ту довгоочікувану перемогу, хай вислуховує наші молитви. Щоб Господь благословив щедро вас Скріплює вас в вірі, любові і довірі до Бога, благословив ваші родини, ваші спільноти всі, всю нашу Україну, щоб ми колись всі разом, а Матінка Божа нехай завжди доносить молитву до престолу е, свого Сина, щоб ми колись разом, всі в небі, всі спільноти, всі матері прославляли Господа з святими ангелами. А зараз я слово передаю нашим сестричкам.
Дорогі в молитві матері, любі сестрички у Христі, ми з шахтарського містечка, з храму святого священномученика Йосафата, Боже світло вам, Боже, світло Божої любові вам посилаємо і з ювілеєм вас вітаємо. Любі наші сестрички, наша спільнота – це одна спільнотна велика родина, Божою любов'ю освячена воєдино. І в нас усіх одна єдина матінка, пречиста Діва Марія. Вона нас усіх своїми долонями обіймає і щодня до молитви скликає. Тож люба наша спільнота. Спільнота – це долоні пречистої Діви Марії. І де б ми не були, в якому куточку землі ми не знаходилися, вона нас пестить, голубить, потішає і своїм люблячим сином нас вітає. Тож, рідненькі наші, не зволікайте, з тих неоцінен, з тих милостивих долонь неоціненні дари черпайте. Щодня живіть і в святості перебувайте, терпеливості і покори у Марії навчайтесь, у молитві зростайте. І своїм служінням молодим матерям приклад подавайте і до спільноти залучайте. Тож хай радіє за вас серденько Марії, хай збудуться усі-всі ваші мрії. І нехай наша пісенька проста радує Марію і Христа, ваші серця теж звеселяє. І ми вас з ювілеєм вітаємо, ми вас любимо, обіймаємо і щиро-щиро вам ювілейну пісеньку співаємо.
Стрийська спільнота, сила жива, її голос повсюди лунає, і двадцятирічний свій ювілей урочисто відзначає. З ювілеєм, з ювілеєм вас вітаємо, мирного неба, щастя, здоров'я вам бажаємо. Сто літ прожити, внуків Божої благодаті в житті, з Ісусом у серці в опіці Марії, хай радісні будуть всі дні. Святковий день усіх єднає, і ми величаєм Христа. І хай Господь благословить ваші кроки, єднаючи в молитві серця. З ювілеєм, з ювілеєм вас вітаємо, мирного неба, щастя, здоров'я вам бажаємо, сто літ прожити, внуків зростити, Божої благодаті в житті, з Ісусом у серці в опіці Марії, хай радісні будуть всі дні. Тож пліч опліч будемо йти, смуток долати і радість нести, зерна любові вже проростають, Червоноградська спільнота вас любить, вітає. З ювілеєм, з ювілеєм вас вітаємо, мирного неба, щастя, здоров'я вам бажаємо, сто літ прожити, внуків зростити, Божої благодаті в житті, з Ісусом у серці в опіці Марії, хай радісні будуть всі дні.
Ми вас любимо і дякуємо, що ви в нас є в нашому житті.